Всім привіт! Зараз хочу показати вам, що в мене закінчилося на протязі приблизно двох-трьох каталогів. Це декілька місяців. І хочу показати те, що я буду знову замовляти, тому що цей продукт постійно закінчується і його потрібно оновлювати. Ну, давайте розпочнемо. Це, наприклад, сухий шампунь. Він дуже класно допомагає тоді, коли ти не маєш змоги помити зараз і тут же волосся своє, а він допомагає гарно його за лічені хвилини відновити. Тому я замовила такий же і поставила вже в себе на поличку. Далі омега три, ось в такій баночці. Дуже чистіша, скажімо, омега, яка має ступінчату, п'ятиступінчату очистку. Постійно її п'ю, тому продукт дуже якісний, закінчується, тому буду брати ще. Далі в мене закінчилася ось така величезна баночка лосьйона для тіла. Тут, здається, да, п'ятсот мілілітрів його. Мені на дуже довгий час її вистачило, це е, трохи більше, ніж е, на цілий рік. Рік, здається, і декілька місяців. Е, дуже класний, чудовий аромат. Е, аромат абрикоса і вівса. Е, я його використовувала як засіб для, е, ну, як крем для рук, щоб зволожувати шкіру рук. А також можна зволожувати все тіло, тому що це лосьйон для тіла. А зараз другу баночку відкрила, бачите, як я її використовую, щоб все, скажімо так, дістати із дна. Я розрізаю цю коробочку на дві частини, щоб дістати цей лосьйон. Зараз буду використовувати таку ж баночку, такого розміру, але аромат буде йти з малиною і м'ятою. Так, далі. Недавно робила генеральне прибирання. Це у мене закінчилися рум'яна. Срок дії їхній закінчився двадцять другого року. Це рум'яна такі довгограючі, скажімо так. До того ж, я не кожного дня їх використовувала, тому Вони в мене якось так повільно йшли, скажімо так, <laughs> закінчувалися. А зараз покажу, як вони виглядають всередині. Ось так вони виглядають. Тут їх ще трохи є. І я ще, до речі, думаю, чи їх викинути, тому що закінчився срок дії, чи все ж таки продовжувати використовувати, тому що знаю, що є дівчата, які продовжують використовувати навіть при тому всьому, що срок дії закінчився. І вони, ну, дуже класні, вони не шкодять вашій шкірі, шкірі обличчя. Тому я подумаю ще над цим. Ось так, так вони виглядають. Так, добре, далі показую, що в мене ще закінчилося. Ось така баночки з вітамінами. Їх тут вистачає на два місяці. Це чоловічі вітаміни. Якось так було, що вони були на дуже гарній знижці. І, до речі, вони не дуже багато чим відрізняються від жіночих. Декілька там видів вітамінів різні. І, ну, нічим, скажімо так, не, не навредять жіночому організму. Тому періодично буду замовляти і пити. Так, далі в мене закінчився кальцій, морський кальцій з вітаміном Д. Це ще стара, скажімо так, упаковочка. Зараз ребрендинг продукту був і упаковочка нова. Постійно його замовляю. Це така підтримка для наших, для нашої кісної системи, тому буду замовляти і зараз приймаю його щоденно. А далі ось така масочка для волосся Duologi закінчилася. Дуже класно зволожує ваше волосся і допомагає позбутися сухості, ламкості волосся. А, уже стоїть нова баночка в мене в ванній кімнаті. А, дуже класна ба-, е, масочка, тому буду а, замовляти і використовувати її. А далі е, був такий кремчик у мене із серії Love Natures. А, ну, він більше, скажімо так, підходить для молодих дівчат, але просто хотіла спробувати, які будуть, скажімо так, відчуття. Ну, класний крем, зволожуючий, з алої і ананасом.
Для молодих дівчат саме то. Я його розрізаю так баночку, щоб використати його наповну. Далі зубна паста, це, здається, у нас освіжаюча. Так, не бачу, де там написано. Ну, здається, що освіжаюча. Ну, періодично беру то трав'яну, то освіжаючу, то для чутливих зубів. Тут дуже гарний склад і в той кількості, який, скажімо, не нашкодить нашому зубам, нашій ротовій порожнині, нашому шлунку. Тому беру його, її зубну пасту. А далі була така серія для жирної шкіри, для комбінованої, також для тих, хто живе в місті. Вона була від забруднення, тому брала його, це денний крем. Але в нас вже буде якась нова лінійка, ну не то що лінійка, а новий кремчик буде оновлений, ну, тому більше не буду його брати, бо його не буде в каталозі. А далі, ось така баночка, це були вітаміни для волосся, нігтів і шкіри. Їх потрібно використовувати курсом. Такі були у мене три баночки, я дві вже викинула. Ось цю залишила, щоб вам показати, що потрібно два рази на рік пропивати такі вітамінки для того, щоб покращити стан нашого волосся, шкіри та нігтів. От, і ось такий вона має склад. От. Буду брати. Далі астаксантин, баночка астаксантина. Це дуже класний, мощний антиоксидант, який допомагає нашому організму від окисного стресу, для зору класно, для крепатури, хто займається спортом, прибирає, відновлює м'язи, при застудних захворюваннях і так далі. Тому вже ж я буду його замовляти і пити.
Так, це в мене були капсули із серії Rovel Velvet. Масляні, там, здається, п'ять олій містилися в цій капсулі. Потрібно було масажувати шкіру обличчя. Ну, класний такий продукт, але я так зрозуміла, що його зараз ну, прибрали і будуть, верніше, ця серія вже оновлена, може ще якісь будуть капсули, які будуть із цієї серії, поки що не знаю. Так, це в мене був кремчик для рук, дуже приємний, це, здається, мені також в подарунок Oriflame дав за якусь акцію. Дуже класний у нього аромат був із, зі смак, ну, не за смаком, а з ароматом кориці. Дуже приємний такий аромат. Цитрус, здається, з корицею. Ну, буду замовляти крем для рук по-любому. Не знаю, чи саме прям такий, якщо буде, не приберуть його, то періодично буду замовляти, бо аромат такий приємний. Але в нас завжди виходить якась нова лінійка, хочеться спробувати щось новеньке, тому буду бачити по ситуації. Так, далі із цієї серії ж Rovel Velvet, це був такий унікальний класний продукт, крем-бальзам для обличчя три в одному. Це був такий як універсальний продукт, як і масочку можна було зробити, і як денний крем, або базу під макіяж. Він такий робить, знаєте, шкіру обличчя упругою і, ну, дуже класний такий ефект від нього. Якщо буде він, ну, буду періодично замовляти. Зараз поки що не знаю, може також щось буде оновлене. Так, це не то, <laughs> це друга баночка. І це із лінійки для, скажіть мені, для чутливої шкіри. Це сиворотка, так, да, це сиворотка для обличчя, для чутливої шкіри. Періодично буду брати, ну, мені сподобалось і класна лінійка із серії люксової, скажімо так. Так, і кремчик також для шкіри навколо повік із цієї ж розовенької серії для чутливої шкіри. Також буду періодично замовляти.
Далі сиворотка для волосся. Дуже класно відновлює кінчики волосся, робить їх такими доглянутими, містить кератин. Тому я замовляю. В мене вже є нова баночка, якою я почала користуватися, тому що воно дуже класно йде додатковий такий догляд для волосся після сушки феном. Так, ну це із також класної серії з Novage Plus гель для обличчя. Тому він закінчується, я по-любому буду його замовляти, тому що шкіру обличчя потрібно очищувати. Так, це із Novage сиворотка пілінг з амінокислотами Proceuticals лінійка. Буду, буду замовляти, тому що, здається, зараз вона одна йде у нас по каталогу як, як пілінг, тому що другий пілінг його також оновлюють, тому зараз є тільки ось такий пілінг. Тому о, зручно ще це тим, що вона, що вона не змив... цей пілінг не змивається, просто наноситься і зверху вечірній крем. Робити це краще ввечері. Тому буду замовляти. Так, пробіотик. Це наші бактерії корисні, які потрібні для нашого кишківника. І тут, до речі, бактерії, які більше із, із всього досліджені наукою, вченими, Плантаріум двісті дев'яносто дев'ять. Один-два рази на рік потрібно їх пропивати для того, щоб покращити стан свого кишківника, заповнити, скажімо так, його корисними бактеріями і щоб ваш кишківник краще функціонував. Ну і з лінійки Novage Plus закінчився денний крем, я вже почала новий використовувати. Він, до речі, містить ес пе еф фактор тридцять від УФА і ю ве бе променів. Тому це дуже класний крем, який бореться з десятьма причинами зморшок із дванадцяти, які вивчені вченими. Тому вже ж я буду користуватися ним. Ну, ось у мене така інформація по тому продукту, яким я користуюся, і який закінчується, який потрібен, і буду замовляти його ще. Буду ділитися далі в, такі, в такому форматі відео, що у мене закінчується.